Цікава математика, додавання, закріплення. Давай розкладемо число на доданки. Наприклад, число 7 складається з 1 та 6. Складемо числовий вираз 1 додати 6 буде 7. І ще 7 складається з 2 та 5. Складемо числовий вираз 2 додати 5. І ще доданки числа 7 – це 3 та 4. І числовий виріз – це 3 додати 4. Те саме зробимо з числом 8. Отже, додатки числа 8 – це 1 та 7. І числовий виріз 1 додати 7. І ще один доданок числа 8 – це 2 та 6. Прочитаємо числовий виріз 2 додати 6. І ще 8 можна розкласти на 3 та 5. 3 додати 5. Також можна розкласти на 4 та 4. І скласти числовий виріз 4 додати 4. Розкладемо на доданки число 9. Отже, 9 складається з 1 та 8. Прочитай числовий виріз. І ще 9 можна розкласти на 2 та 7. Прочитай числовий виріз.
3 та 6. Прочитай числовий виріз. 4 та 5. Прочитай числовий виріз. А ще можна розкласти на 5 та 4. Прочитай числовий виріз. Якщо до одного яблука додати 3 яблука, будуть дорівнювати 4 яблука. Дві цукерки додати 5 цукерок, це буде дорівнювати 7 цукерок. Для наступного завдання тобі потрібен буде альбом та олівці. Якщо ти не встигаєш виконувати завдання, тисни на паузу. А що буде, коли ми додамо 3 курки та 4 півня? Зобразимо відповідь крапками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Але кого? Курка та півень – це птахи, отже 7 птахів. 4 рибки додати 5 морських коників. Зобразь відповідь у вигляді крапок. Кого ми нарахували? Морських мешканців. 6 груш додати 2 яблука дорівнює, зобразь крапками відповідь в альбомі. Що ми нарахували? Для слідучого завдання нам потрібен лічильний матеріал. Це можуть бути камінці, шишки, каштани, горіхи, лічильні палички або безпечні сірники.
Виконуй завдання за допомогою лічильного матеріалу. Дві корови додати три собаки, додати один кінь дорівнює 6 кого? Свійських тварин. Три моркви додати три цибулі, додати дві картоплі дорівнює. Виклади відповідь чого? 5 горобчиків додати 2 граки, додати 1 голуб дорівнює кого? Якщо ти не встигаєш відповідати, тисни на кнопку «Пауза». Один дуб додати дві берези, додати три яблуні дорівнює чого? Три дівчинки додати чотири дідуся, додати два немовля дорівнює кого? Чотири вантажівки додати три автомобілі, додати один велосипед дорівнює Чого? Спробуй самостійно скласти приклади на додавання.